Ой, який спів, яка музика. Ну і насправді я розумію людей, які колекціонують е, платівки, але я не розумію людей, які зберігають платівки в себе вдома. Ну такі, е, у яких цінності особливої нема. І вони просто, я не знаю, це знаєш, як е, чемодан без ручки, який важко нести і викинути. Е, не так, шкода.
Шкода.
Так ось, е, що робити, якщо в тебе є такі платівки, вони просто лежать там, припадають пилом?
Я знаю людину, яка знайде відповіді на всі запитання і зробить з платівки все, що завгодно, якщо вона вже не грає.
Відповідь.
Це, звісно, наша майстриня Аня Скорик.
Людина, що із підручних матеріалів здатна створити справжню фантастику. Anna Skoryk – інстаблогерка і зоозахисниця із власним домашнім зоопарком. Та головним її покликанням все ж є рукоділля. А кому іще під силу із фантазії та клею створити чудо? У студії ранкового лайву майстриня на всі руки Anna Skoryk.
Вже тут, привіт, Анечка, доброго ранку. Знаєте, є в нас в ранковому лайві така прикмета. Якщо приходить до нас Аня Скорик, знайте, сто відсотків буде щось красиве зараз.
Якщо приходить Анна, Аня Ско- Anna Skoryk, то приходить з гарячим клеєм, да, Інна?
Я тільки но хотіла про це сказати, так?
Це, це нова прикмета.
Людина гарячий клей. Без гарячого клею з будинку не виходить.
Так. Ми маємо стару платівку.
Так.
Не грає вона.
А, а ти маєш ідею, що з нею можна зробити.
Так. А, дивіться, м, якщо чесно, з платівки можна зробити будь-що. Я думаю, всі, хто е, народжений десь е, до двохтисячного року, пам'ятають ці горщики, які робили для платівочок, так?
Для, для, ага.
Так.
А ми сьогодні зробимо годинник. І для цього нам треба платівочка, яка вже не подобається, не грає, і доміно. Або біленьке, або чорненьке.
О!
Так, я не можу не запитати, навіщо нам лінейка?
Е, лінійка нам потрібна для того, е, лінійка нам потрібна для того, аби нам намітити, де ми будемо розміщати наші
Твій ніс вже вимірювали. Що далі?
А.
доміно. Зараз я...
А потім дідусь, коли побачить, що доміно використовується як годинник, почне їх віддирати, аби гра риба.
Так, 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 так.
Так, е, шукаємо дванадцять.
Чи додавати до тих, які на годиннику?
Е, ми можемо вибирати і клеїти або гарячим клеєм, я просто його дуже люблю, або е, будь-яким клеєм, який у нас швидко
Шість.
Ви, ви наче в лото зараз граєте.
сохне.
Шість.
Риба.
Так.
Так.
Барабанні палички.
Так.
Що, три?
Е, мені потрібно три.
Три. А потім буде дев'ять, так?
Так, і потрібно дев'ять.
Слухайте, яка класна взагалі-то ідея використати замість цифр доміношки.
Якщо чесно, вони дуже, такі часи дуже ем, кльово виглядають в інтер'єрі.
Угу.
Вони прям дев'ять, так?
А, най, а найголовніше, що для того, щоб зробити домашній годинник, потрібен просто мінімум.
вісім, дев'ять.
Це платівка, Гарячий клей, звісно, без якого, без якого не виходимо з дому. Це доміно, це механізм, який відтворює, власне, час. І
Так.
Так, і буду, рух- будуть рухатися стрілки.
все.
А ось я не спитав, е, чи я прослухав з приводу основи. Е, От, е, що, що це таке, на чому платівка?
А це просто для зручності підставка.
Підставка, так?
Так. Так, мені потрібна одиниця,
А. Бо воно так лежало, бо я е, подумав, що ти вже використала гарячий клей.
Це для піци.
Ага, так, зрозуміло.
Потім приберемо годинник і дістанемо піцу.
двійка. Якщо можна мені чотири п'ять приготувати.
Та я поки порахую, так, чотири, п'ять. Дир... Тримай, тримай.
А знаєте, що ще, що дуже кльово, те,
Це п'ять, це чотири.
М.
що у кого є маленькі діти,
Так.
Можна разом все це робити, так?
можна не тільки разом це робити, можна потім рахувати.
А,
Тому що е,
Я.
так, якщо просто цифри, це вивчив до дванадцяти і все, крапочка.
вже Інна мене забалакала.
А так дійсно можна порахувати.
<laughs> Я замість чотири приклеїла п'ять.
Нічого страшного, це був тест на уважність.
Слухай, ну.
Потім для того, кому...
Я його не здала.
Е, Ні, ні, ні. Все ж ми все встигли зробити. Слухай, а взагалі-то ну, тут такі були е, цікавий, цікавий годинник був би, знаєш, машина часу. Знаєш, після третьої одразу п'ять.
Так.
Ми можемо.
Знаю, я, зна, зна, знаю, я таку, знаю я таку машину часу, так, називається робота.
Це якщо ти на роботі. Ні, ні, на роботі навпаки, в залежності від того, яка робота. Якщо тобі подобається класна, весела, драйвова робота, то час летить непомітно.
Непомітно.
А якщо ти сидиш в офісі і думаєш, коли вже кінець, то тобі здається, що чотири застигло просто в часі.
Як було в одному фільмі дитячому, не зовсім дитячому, був годинник, який, залежно від того, як проходила розмова, він або повільно сипався, або дуже швидко.
Ага.
Так, ну в нас буде відповідати все ж таки
Так, далі, що ми робимо?
А, а де, де взяти ось такий механізм?
всесвітньому часу.
От такий механізм продається у будь-якому магазині для рукоділля.
Є навіть стрілочки.
Так.
Бачиш?
Ну, дівчата,
А скільки коштує приблизно, щоб порахувати, скільки буде витратено, щоб з- з- такий змайструвати годинник?
Е, приблизно, якщо не помиляюсь, від тридцяти гривень.
Тобто,
Вони просто є дуже різні.
в цілому, ну, доміно і е, платівка, вони є вдома, ми не витрачаємо, а до п'ятдесяти гривень наші витрати на годинник. Так, унікальний, і можемо зробити для кожної кімнати окремі.
Угу.
ти не порахувала гарячий клей.
Порахувала, так, тридцять гривень, ще двадцять на гарячий клей. Я візьму у Ані в борг.
Гарячий.
Кому потрібен гарячий клей, ви знаєте людину, вона завжди з'являється з гарячим клеєм.
Якщо ви побачите таке оголошення, візьму в борг гарячий клей, віддам е, їжею, знаєте, це Інна Мірошниченко писала.
Так.
Взяла трошки гарячого клею Ані і намагається підзаробити.
Так, і мені потрібна е, секундна стрілка.
Це вона?
Так.
Так.
І нею ми завершуємо Наш
А, а,
А, і ще й колір
годинник.
а, зачекай, зачекай, а в, в якому порядку?
червоний.
Що за спочатку годинна стрілка, потім хвилинна?
Е, ну, ми спочатку фіксуємо сам механізм,
Угу.
Ну так, це ми побачили.
а далі ми спочатку хвилинну, потім годинну і
А давай покажемо глядачам. Так. Хвилинну стрілку, потім годинну стрілку, а потім секундну стрілку.
Ага.
В такій послідовності, так, відтворюємо.
так.
Працює. Люди, воно працює.
Подивись, яка краса.
І так, в- в- вони...
Тікає? А ми час правильно виставили? Яка зараз година?
Ні, час ми ще неправильно виставили зараз.
Зараз дев'ять, майже тридцять дві.
зараз.
Давай, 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 дев'ять тридцять два. Слухай, яка краса, це унікальна річ. Зроблена своїми руками за п'ять хвилин. І ваша платівка, наприклад, це ваш улюблений виконавець, але вона вже не грає, і вона завжди вам нагадує, може, про перше побачення з чоловіком, коли ви слухали е, цю пісню. Ну, будь-що може.
Клас.
А головне, це стильно.
Так, стильно, красиво, креативно і своїми руками.
І своїми руками.
Так, я впевнений, не буде жодна людина, хто приїде до вас в гості, не зможе не помітити та не оцінити ось таку красу, як ми е, помітили та оцінили це те, що зробила зараз Аня Скорик.
За п'ять хвилин. А ще можна все ж таки переклеїти чотири та п'ять і потім перевіряти своїх гостей на уважність.
Знаєте що, дівчата, я вам хочу сказати? Я навіть такий годинник, я б навіть на руці ось так носив би.
На руці носив.
Так, ну слухайте, а?
Стиль. Мода – твоє друге ім'я, Ігор.
Ко- Котра година так?
Буде самий модний на районі, але взимку буде складно.
Ну нічого, розберемося. Дякуємо Ані Скорик і сподіваємося, що ваші платівки вже знайшли своє друге життя.